Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного вечора, доброї, тихої, спокійної ночі. Тому що зараз, можна сказати, це розкіш. Не так багато всього потрібно, аби тільки було тихо, мирно і спокійно. А все інше, як виявилось, не так уже й важливо. Головне знати, що твої рідні, близькі, знайомі, друзі, рідні для тебе люди живі, здорові, в безпеці і ніщо не загрожує їхньому життю, тому що з останніми подіями, які відбуваються в світі, то не дуже спокійно. У нас тут на нашому пташиному подвір'ї вечеря. Вже практично всі повечеряли і збираються заходити на свої місця для ночівлі. Уже вся пташинна звірина знаходиться разом. Звідси потрібно буде тільки забрати гусей, хай ще трішечки підростуть. Вони вже і так практично ось виросли, мають гарне оперення. Так що з курми вони трішечки вже не вписуються в інтер'єр. Мускусів потрібно гарно викупати, тому що в болоті з бігунками парпаються і знаходяться в ось такому не дуже гарному стані. Тому оце одна із причин, чому люди не хочуть тримати в себе на подвір'ї білу мускусну качку, тому що вважають, що вона завжди буде ось такою брудною і не буде виглядати естетично гарно і мати таке прекрасне біле оперення, якби вони мали його мати. Ну, вони ще молоді, ростуть. Бігунки їм тут трошечки болота додають, особливо там, де стоять каструлі, тазики і поїлки з водою. Бігунки там бруднять цю воду, і вони робляться також брудними. Так, це в нас молодь наших шипунів підростає. Дуже багато різних спірних питань ходить стосовно мускусів важкої лінії. Дехто вважає, що в домашніх умовах не можна розводити цих качок, тому що це не порода, а це якийсь гібрид одноразовий, який не розводиться е, далі в домашніх умовах, що тільки кожного року потрібно обновлювати кров, купуючи інкубаційне яйце десь на якихось великих птахофабриках або на племстанціях, де розводять дану породу або даний крос качок, як багато хто вважає. Хоча це не крос, це качка, яка передає з собою з покоління в покоління гарні показники ваги. І якщо створити всі умови для їх утримання, то можна досягнути дуже гарних і ефективних показників при годівлі і утриманні цих прекрасних, тихих, спокійних качок. Тут є і більші, і менші представники цієї породи мускусів білого кольору важкої лінії німецької селекції. Ось тут, ось там, з ними ось така курочка геркулеска наша. На останні коментарі, які мені писали, хочу відповісти, що я обманюю людей і дуже просто розказую про цю качку, а так просто не може бути, тому що ця качка не така проста в розведенні, не така проста в утриманні, не так просто е, все, як я розказую. Чому не так просто? Не так просто, тому що качки дуже важкі, качурі також дуже важкі, вони не можуть спарюватися, тобто яйця будуть у них неоплодні, і це вже один із пунктів моєї брехні. Друге, це те, що я кажу неправду, коли я розказую, що качки цієї лінії на яйця не сідають, або якщо сідають, то вони практично нічого не висиджують. Ну, в моєму господарстві це так. Не знаю, як у вашому господарстві, висиджують вони чи не висиджують, але якщо у вас дійсно Качки важкої лінії німецької селекції, вони не всі сідають на яйця, це по-перше. А по-друге, навіть якщо вони на яйця сідають, то з такою вагою, яка в них є, вони просто не досиджують до кінця терміну, коли мають на світ з'явитися каченята, і в більшості випадків ці яйця вони давлять. І ще зустрічається таке, що вона сидить-сидить на яйцях, а потім просто починає ці яйця дзьобом з гнізда викидати. Буває таке, що вже навіть проклюнуться каченята, вона потім ці всі яйця проклюнуті повикидає з гнізда, по-новому починає спарюватися з селезнем, з качуром і знову починає нестися. Тому я розказую так, як це відбувається в моєму господарстві, і в більшості випадків я не даю качці сідати на яйця, особливо білого кольору. В мене є чорні качки, кольорові мускуси, змішані з білими ваговиками, які сідають на яйця, які прекрасно висиджують каченят. Якщо мені потрібно, щоб качка висиділа каченята, а не в інкубаторі вони виводилися, то я підкладаю ці яйця під качку або під індичку, але качка ця кольорова, а не чисто біла. Якщо у вас качки не важкої лінії, не німецької селекції, а якоїсь іншої там направленості або вже змішані, то звичайно вони будуть сідати і виводити вас каченят по два, по три сезон, рази на сезон, і ви будете казати, що я брехун, тому що у вас качки виводять каченята, а в мене не виводять. Стосовно інкубатора, також багато хто пише, багато хто каже, що в інкубаторі ці качки не виводяться. Ну як же ж вони в інкубаторі не виводяться, якщо зі ста яєць дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто шість каченят виводиться на світ, які повноцінно ростуть, і каченята, яких ви зараз перед собою бачите, також виведені в цьому році всі з інкубатора. З'явилися вони на світ, навіть не дивлячись на те, що відключалася електроенергія. І ось дивіться, які прекрасні каченята з інкубатора. Так само гусенята, які вилупилися в інкубаторі, ось дивіться, як гарно виглядають. Одне, правда, щось почало кульгати. Не знаю, чому і в чому причина, але не проходить в нього ця кульгота і вже, напевно, воно не виходиться. Якщо правильно підібрати режим інкубації, якщо дотримуватися режиму інкубації, якщо правильно інкубувати, то на світ з'являються прекрасні каченята в ті терміни, в які вони мають з'являтися під качкою, прокльовуються вони самостійно, вилупляються вони самостійно і прекрасно вони ростуть, не, нічим не відрізняючись від тих каченят, які з'являються під качкою. Звичайно, яйця покласти під качку або взагалі качка нанесла яєць, надерла пуху, висиділа, вивела вам каченят, це набагато простіше, ніж гратися з інкубатором, але в інкубаторі вони також виводяться. Так що не потрібно розказувати, що це брехня і це якісь міфи.
Стосовно їхнього м'яса, ну, коментарі тут відсутні, тому що сотні людей пишуть, що дійсно це качка, у якої одне із найсмачніших видів м'яса, якщо брати качок, яке не має сторонніх запахів, яке не має сторонніх присмаків, яке не має жиру, яке дуже смачне, корисне, поживне і яке не має собі подібних. Але якщо його неправильно готувати або щось не так зробити, то, звичайно, із самого смачного куска м'яса можна зробити також несмачний кусок м'яса. Якщо тримати там три-чотири роки, мені писали, е, селезня, який був на плем'я, а потім його варити або тушити, то, звичайно, його треба не годину тушити, так як тушиться е, молода птиця, а робити це трішки довше. Таку птицю вже пускають там на тушонку, яка вариться декілька годин, закривається там в автоклаві або довше тушкується. Е, ну, не викидається така птиця все одно. Плюс до того всього можна тримати селезня, який утримується на плем'я, не два, не три роки, а такий селезень тримається і шість-вісім років, в залежності від того, як він себе почуває і як він справляється зі своєю роботою. І точно так само і качки. Так що немає потреби міняти кожного року селезня з качками для того, щоб у вас було постійно яйце і були постійно каченята. Достатньо сформувати сім'ю, яка реально вам прослужить чотири-п'ять років. Можна підібрати гарного качура, вибрати саме гарних качок і тримати цю сімейку для того, щоб брати яйце, виводити каченят, і вони вам будуть служити не один рік. А вже потім собі просто обновляти кров і створювати нові сім'ї. Ну і, звичайно, немало важливим є той факт, що потрібно старатися знаходити нову кров, свіжу кров, чужу кров, для того, щоб підливати її в своє стадо, щоб не було у вас ніяких проблем потім з молодняком, з тим, щоб ваша птиця робиться мілка, не росте або має якісь інші проблеми, дефекти і так далі і тому подібне. Але це не так просто і дуже, дуже-дуже серйозно до цього потрібно відноситися, щоб потім не натикнутися на свою птицю в своїй окрузі знову.
Так що ось трішечки ще вам новин з нашого пташиного подвір'я і від наших пернатих пташок. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, цінуйте тими, хто цінує вами, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. Всім пока-пока!